Вітаю на каналі United Farmers. Ну що, ви просили? Я приїхала. Нарешті. Сьогодні в нас випуск про картоплю. Я думаю, що ми його розділимо на дві частини. Перша частина це буде просто відео з поля, які процеси наразі проходять. А друга частина, в мене є питання від нашого підписника, який дуже бажав почути професійні поради та професійні відповіді стосовно картоплі. Тому а, вже запитала, вже відзняла. І тому друга частина – це буде відповіді на питання від вас. Дуже вас прошу, не забувайте підписуватися на канал, щоб не загубити, щоб ви завжди знали, де ми знаходимось. Буду вам дуже вдячна, якщо ви будете залишати і писати свої запитання під кожним відео, ну а сьогодні саме під картоплею, тому що це буде цикл передач з Полтавської області, це Миргородський район. Сорт картоплі, до речі, Рів'єра. Отож, дивіться, питайте, і на наступний раз я планую приїхати на обробку десь в червні, в липні, і в мене буде від вас вже питання, і ну, наступний випуск буде з відповідями.
Процес переборки картоплі. Сортуються, відбирають люди, нам тут ділиться, відкидається все те, що не треба в полі. І нам просто ділиться, де відбирається крупніша, мілкіша, і це вже та, що треба в поле за дві зміни, можна сказати. Десь двісті п'ятдесят тонн ми готуємо насіння. Ну, в середньому.
І скільки, і скільки людей працює?
Ну, може бути, да, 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 да.
Десять десь, не менше десяти, да?
Потім ці е, контейнери везуться в склад, завантажуються, там якраз видно, де завантажуються в автомобілі, яка вже відправляється на поле на посадку.
Тобто забрав, зважив.
Ну так, контроль, скільки.
Ох і скорость.
<laughs> Ну так, тут все швидко відбувається, всі знають свої.
Це треба обережно.
Дочекалися нарешті, да?
Так, так, так. Ну, та е, картопля, яка вже перебрана, готова до поля, ми її завозимо вже, вона вже набирає температуру. А, до речі, ми перед тим, як е, почати процес переборки, підготовки, ми там камера, в камері зберігається вона десь при температурі плюс три. Е, потім ми відключаємо там за тиждень, за десять днів, ну, приблизно камери, щоб вона набирала по, там, потрошку температуру. Ну, приблизно це десь пів градуса в день. Ну, десь коли вона сім-вісім, ми вже можемо її на лінію, щоб вона не травмувалася, і, і вона прогрівається, вже потрошку прогрівається. Так що це звідси ми вже її на поле веземо.
Посадка картоплі в нас розпочинається е, з дискування. Е, у нас тут працює е, агрегат трактор е, Стайгер К С п'ятсот сильний і вішек, це така, ну, важка дискова борона, ви, мабуть, знаєте і бачили.
Угу. Да, да.
Ну, і працюємо десь ми на глибину, ну, двадцять два до двадцяти п'яти сантиметрів.
Навесні більше.
А, ну, от зараз е, іменно перед, перед нарізанням гребнів. Ну, робимо це для того, щоб, е, щоб полегшити роботу наших фрез. Тому що,
З осені то у нас оброблено було, глибоке рихлення було зроблене.
ну, да, потім добрива ми розкидали, да.
Потім добрива розкидалося.
Навесні теж розкидали азотні добрива, і фосфорні, ну і...
Фосфорні, так?
Е,
А можна тоді отак, ну, по, поетапно будемо? Стосовно добрив, ви ж добрива кидаєте по аналізам ґрунту,
так, ми по
Да, звісно.
звичайно, а не так,
аналізах, да.
Кожен рік
що
На
беремо аналіз ґрунту
кожного року.
кожного року,
кожного року на кожному полі під картоплю запрограмовану врожайність. Нам в агротесті робимо, нам видається вже таблиця, скільки треба внести. Ми згідно цим рекомендаціям вносимо і...
ну, ну, рекомендації, да, працюємо.
А що цього року було у вас по добривах під картоплю?
Ну, теж по різних полях, е, по-різному.
А, угу.
Ну, да. Ну, по, по добривах.
Ну, то есть калій-хлор обично ми вносимо з осені, бо хлор же ж, калій-хлор з осені, ну там від двохсот
Промився, да.
Ну, щоб промився.
до двохсот, ну там в залежності від фону, фону.
Ну, двісті-триста калія.
Так, так.
Е, навесні вносимо амофос, теж, ну, двісті-триста, там, ну, в залежності від полів. Буває навіть по сто, бувають такі поля. Ну і аміач, е, аміачна селітра. На аміачної селітри ми даємо сто, в розрахунку азота сто п'ятдесят кілограмів діючої речовини.
сто п'ятдесят
Потім розраховуємо, скільки в нас е, в амофосі азота і додаємо аміачною селітрою.
амофосу.
Да, внесли добрива і після добрив Заходить вішик, ось наступна операція.
Угу.
Заходить вішик, дискує.
Чекаємо фізичної стиглості ґрунту, коли, коли це можна вже робити.
Фізи-, фізичної стиглості ґрунту, да.
Да.
А яка температура потрібна?
Е, ну, чесно кажучи, ми по температурі, е, на температуру не дивимося. Ми, коли вішик заходить і гарно працює, тоді ми починаємо садити. Ну, це десь на глибині, ми вчора ми міряли, на глибині п'ятнадцять сантиметрів десь чотирнадцять градусів зараз. Тобто воно десь так і виходить, коли ґрунт фізично с-,
Коли ґрунт розсипається, щоб гребінь вже в нас був не мокрий, не, не грудок немає.
так, коли він фізично стиглий.
Ну, це якраз зараз вже так є.
Раніше б ми не могли робити, навіть щоб хотіли, ми б не могли зайти.
В минулому році ми п'ятого травня тільки почали, тільки змогли зайти.
п'ятого травня почали. Ну, затяжна дуже була весна, і ми не могли заходити. Ну.
Із-за дощів чи взагалі в
Не, не
Ну,
комплексі всього?
сохло, ні, ні, дощів не було, а просто що не було температури, да, і не, не, не висохало.
Холодно не висохло.
Ну, нам треба на двадцять п'ять сантиметрів, скажімо, до двадцяти п'яти сантиметрів, щоб ґрунт просох. А по-другому вішак не може піти. Якщо не йде вішак, то все, все інше теж не працює.
Тобто пройшов вішик,
так, он іде.
Так, він спушив, перевернув, спушив для фрези. А потім вже після вішика, як бачите, працюють фрези, нарізають гребні.
Ну, он ходить.
Розби-, розбивають одразу, так.
од-, одразу ж просто частина за частиною.
Ну, так.
Ну, дуже багато техніки, так цікавий процес. Тобто гребні, да?
Нарізають гребні, потім е, сажалка е, заїжджає в ці, ці гребні, ну, вона їх, скажімо так, руйнує, потім садить, і е, за нею є плита, за допомогою якої знову формує, за, за сажалкою знову формується гребінь.
Ну, зараз ми побачимо цей весь процес
Да, ми зараз це побачимо.
Угу. Ну, процес, да, буде цікавий.
зблизька.
А, а ще до того, як вішик зайшов, мабуть, була гербіцидна обробка чи не була ґрунту?
Ні, ні.
Ні.
Ґрунтові гербіциди перед сходами, так. Десь, це виходить десь три тижні після посадки. Саме основне, фреза повинна перемолоти, скажімо так, ґрунт, щоб грудок більших діаметрів, діаметрів більших за тридцять міліметрів, щоб їх було або взагалі не було, або було якомога менше. Ну і
Ну, як можна пухкіший ґрунт, пухкіший гребінь, тоді е...
так. Ну і обхват, це ми знаємо, що хороший гребінь — це коли його обхват десь сто сто дванадцять сантиметрів. Це отак беремо рулетку, звідси сюди.
взяти?
Можемо, та давай, да, я візьму.
Давай я візьму щось.
Він должен бути сто дванадцять, ну сто десять, це значить дуже гарний гребінь.
З мене.
сто дванадцять сантиметрів, бачите ось. Ну, сто дванадцять сантиметрів, це значить, ну, дуже хорошо виповнений гребень. По, по об'єму правильний. А після сажалки вже буде десь сто вісім, сто, сто сім сантиметрів.
Ну, вона його трошки присаджує. Ну, он, до речі, далі йде он загрузка сажалки.
Да. Там плита трошки, трошки інша.
Гребінь он без, е, до сажалки.
Да.
Тепер сажалка пройшла, по суті, розгорнула гребінь, поклала картоплю і загорнула її.
Тут даже, даже сто десять. Дуже гарний гребінь по об'єму. Ну і можемо подивитися.
Ось картопля. Ну, шістнадцять, да?
Ну, десь шістнадцять сімнадцять у нас глибина.
В залежності, яка картоплина розміром, да?
Да, дуже цікаво.
Е, це у нас тут дві бочки по триста п'ятдесят літрів, сімсот літрів. Це на сім гектарів. Тут ми колотимо, у нас робочий розчин, є два препарати зараз. Серкадіс і Вайпер. Е, Серкадіс іде проти хвороб, а Вайпер іде проти, проти шкідників. Ми їх колотимо. І ще проти ґрунтових шкідників е, ми вносимо регент. Є в нас тут три аплікатора, один іде е, на, на, на два висівних апарата, трубки, і він поступає в зону залягання картоплі. Ну, така. Приводиться в дію електромоторчиком невеличким. Ну, так працює. Е, бачите, он сошник, е, він розсуває гребінь, ось оцей. Він розсуває гребінь. Е, отут випадає картопля. Е, ці диски формують, нагортають невеличкий гребінь, і плита ззаду вже формує повноцінний гребінь. Також е, під час садіння у нас вносяться е, препарати. Е, та, тут є дві форсунки, одна з одної сторони, одна, одна з другої сторони.
Форсуночки там стоять.
Ми їх можемо побачити. Сажалка, висівний апарат ленточного типу. І тут є ложечки. У нас тридцять шість ложечок таких на ленті. Ну, на кожній ленті по тридцять шість ложечок.
Ага.
Ну і зараз ви побачите,
Вона зах-, зах-, захоп, захватує і
як воно працює.
Как бы как выкладывая, да?
Да, вона захватує, так як в руку наче бере.
кидає, да.
Бере картоплю,
Угу.
І перекидає.
потім приходить, да, і ця картопля попадає на, на наступну ложечку, бачите? Вона не, не, не звідси випадає, вона попадає на наступну ложечку.
Как так дыня.
Да, і коли вона вже ходить, доходить донизу, потім вона випадає. Отам. Там ми її загортаємо. Бачите, як, в принципі, гарно. По одній картоплинці бере кожна ложечка. Пропусків майже немає. Якщо гарний, гарна фракція, нема крупної, взагалі чітко садить.
Як бачите.
І ось зараз хлопець, він слідкує за тим, щоб що? Щоб де було все в порядку.
Е, щоб тут постійно, щоб, щоб була картопля. То що буває, коли дуже крупна картопля попадається, оці ячейки забиваються, тут нема картоплі, потім не, ну, треба її подвинути.
Угу. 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 Ну, він, він встигає?
Ну, слідкує за... А?
Він встигає? Тут має моніторити ходити?
Так, ну це буває, це, це буває дуже рідко, коли вони забиваються. Ну, просто якщо воно заб'ється і тракторист не побачить, якщо тут нікого не буде, то буде пустий рядок з одної сторони в іншу може бути. Для цього ми дивимося. Ну, коли нормальне насіння, такого, таке трапляється дуже рідко.
А з якою швидкістю має рухатися трактор?
Е, ну, десь, ну, теж все залежить е, від норми. Чим більша норма, тим швидше оці ложечки крутяться, ви розумієте. Е, то тоді треба рухатись повільніше. Ми десь, е, ми зараз садимо з нормою п'ятдесят з половиною тисяч на гектар. Ми десь е, працюємо з нормою три з половиною кілометра. Ну, з швидкістю три з половиною кілометра за годину. Ну, в принципі, нормальна, но, нормальна швидкість це три-три з половиною кілометра при, при посадці картоплі.
Ось там паралельно ще йде, да, процес?
М?
Ще процес іде.
Так. Тут ще дуже важливо е, не відпускати фрези і, і диски. Якщо ми дивимося, що може бути погіршення погоди, ми їх потім притримуємо. То, що в нас були, ну, вже досвід є, е, коли оці гребні, які ще не засаджені, якщо на них попадає хороший дощ, то вони можуть сохнути два тижні і вони не просихають. Потім потрібно їх переробляти. То ми дивимося там теж по погоді. Якщо там буде через день е, дощ, ми їх зупиняємо, сажалки до них підходять і стараємося те, що зробили, зразу щоб засаджувати.
Чого не зробиш заради контенту? Ну, дуже да. Ух. Люди в нас питають, як правильно вибирати, обирати сорт картоплі під свої кліматичні умови. Можете дати якісь поради, і від яких параметрів відштовхуватись?
Все треба випробовувати с- спочатку, потім е, вибирати для себе, для своєї зони. І зрозуміти, для чого, для чого цей сорт, яка направленість його.
Це залежить від, від потреб ринку. Якщо там...
Ну, і і від
Е,
Потреб ринку.
направленості, і направленості господарства, що, що хочуть отримувати.
так. Ну, да. Ну і по-любому треба... В нас є, в нас є лінійка сортів, ми випробовуємо.
Випробування.
Бо так, якщо взяти сорт І десь побачити в якійсь, в якійсь кліматичній зоні він тобі сподобався, він тебе може, ну, показати дуже погані.
Ну, є, є рекомендації виробника, ну, чи як сказати, оригінатора, да, сорту.
Ну, все рівно в себе треба перевіряти.
Ну, треба посадити, провірити рік, а може й два. <clears throat> Потім тільки обирати. Ну, я думаю, так.
Так, добре. А, таке питання цікаве. А якщо в господарстві приблизно п'ятнадцять сортів картоплі, а як е, убедить?
Переконати.
Як переконати директора а, зробити набагато менше?
Переконати.
Можете дати якусь пораду людині? Чи потрібно взагалі, ну, на вашу думку, чи потрібно взагалі це робити? Це погано, коли так багато?
Ну, коли багато сортів, е- дуже багато є моментів, коли можна десь їх там змішати, п'ятнадцять сортів. Можна в полі змішати, можна при, при посадці, можна при, при уборці.
Ну і взагалі, навіщо п'ятнадцять сортів вибрати там два-три сорти?
Ну, да. Два-три.
У нас, наприклад, Рів'єра один сорт років
Ну, років п'ять уже ми займаємося одним сортом.
п'ять чи сім.
А, все ж таки краще дев'яносто чи сімдесят п'ять?
Е, ну, мені здається, що у наших умовах е, ми вирощуємо картоплю на богарі, у нас нема поливу. І гребні на дев'яносто сантиметрів, коли ширина міжрядь, е, получається великий об'ємний гребінь, і там е, зберігається більше вологи. Для нас, е, для нас краще дев'яносто сантиметрів. А люди, в яких я полив, то їм, мабуть, краще на сімдесят. Вони можуть полити, там швидше туди поступає вода.
Мгм. Тобто і так, і так, залежить від...
Так що, да, ну, люди получають, люди получають гар, гарні врожаї, там на Чернігівщині вирощують на сімдесят.
Від умов. Від умов.
Так, добре. А, від чого залежить глибина посадки картоплі? Сорт, почва, термін?
Е, та ну, ми, в принципі, всі сорти садимо десь на, на одну глибину. А люди, які підгортають, то, звичайно, вони садять на невелику глибину, щоб швидше прогрілася вона і швидше зійшла.
Ну, можна сказати, термін, мабуть, що виходить з того.
Да. Ну,
Ну, у нас, я ж кажу, вся,
у, в нашій технології ми, ми садимо всю картоплю на, на одну глибину.
всі, всі сорти, всі, всі
Ну, можливо, є сорти, в яких там ну, некомпактна вона розміщується, то може їй треба глибше, щоб вона не вилазила, не зеленіла. Ну, в принципі, у нас такої проблеми нема. І, в принципі, ми десь на сімнадцять сантиметрів плюс-мінус садимо.
шістнадцять-сімнадцять, да.
Ну, від п'ятнадцяти до сімнадцяти.
М, Так, далі а, люди питають, а, ви можете порадити, як правильно підібрати густоту посіву?
Е, густоту. Ну, якщо на насіння, е, то треба загущувати, ну, щоб, щоб менше було картоплі, діаметр, діаметр якої більше шістдесяти міліметрів.
Товарної.
А якщо на товарку, то теж треба, скажімо так, експериментальним методом для кожного сорту підібрати свою густоту. Е, ну, тобто там треба нам, щоб була вона шість-, ну, то, що сорти є крупно, крупноклубневі, а є, е, в як-, в яких, е, міл-, мілкі клубні. Там, де та, да, та, але, але клубні мілкі, то там для цього сорта, е, буде густота менше.
Багато закладає, але товарності мало.
Де крупноклубневі, там буде трішки більша густота.
Так, добре, дякую. А, таке питання, чи можуть переополі... перезапилитись е, насінневі насадження між собою? І якщо так, то як це може вплинути?
Ні, картопля не може. Це, це не кукурудза, вона не, не перехресно запильна культура.
Кого не може бути, так?
Рів'єра, в принципі, дуже, дуже рідко цвіте.
Ну, да. Рів'єра, да, вона майже не цвіте. Це е, ультраранній сорт, самий ранній сорт у світі. Е, вона практично не цвіте, вона не встигає. Ну, в неї скорочені всі вегетаційні періоди.
Ну, бувають якісь умови такі складаються, що вона там.
Да. І вона бутони утворює, потім бутони відпадають і все, квітки практично нема.
Так що тут, в принципі, не должна вона перезапилюватися.
Ну, вона не може, да, це не.
Ну, це стосується зараз, ну, ні,
Да.
Всі, всієї картоплі, так.
взагалі всієї картоплі, всієї картоплі.
Да, да, да. Ну, кукурудза, вона перехресно запильна картопля, вона ж.
Так, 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 це так. До прикладу.
А також просять пораду з вашого досвіду, на що варто звернути увагу при захисті насінневих насаджень.
Е, ну, при, при, да, при захисті.
Ну, інсектицидний захист
Ну, і фунгіцидний, ну, першу, в першу чергу інсектицидний, то що е, на насінниках картоплі е, саме головне, е, не, щоб, щоб вона не, перезар, не перезаразилася вірусами.
сосуч.
А віруси е, приносять, да, комахи.
Переносять кома.
Кліщ, ну, не кліщі, а ці тля. І от надо, тлю треба знищувати. Там, е, ну, мабуть,
Ми на насінневих участках обов'язково додаємо, ну, більше додаємо, ну, в кожну обробку.
а, або перетроїд якийсь, да. Кожних дванадцять днів ми працюємо, да, ну, для того, щоб знищити тлю, щоб вона не, не перезаражала, якщо десь є віруси якісь.
Ну, і програма ж захисту у вас з ріку в рік переходить на картоплю.
Так, так.
Ну, де, да, да, щось там є.
На напрацьована схема.
Ну, щось міняється, да, там, щось,
Ну, в залежності від погодних умов, так я розумію.
Е, ну, це вже по, по, по ходу, ні, я маю на увазі, що по ходу року, як там, ну, в принципі, система, технологія одна, ну, якщо десь з'являється щось цікаве, ми додаємо, тому що ринок е, рухається, десь щось з'являється, ми намагаємося теж слідкувати за цим, щось додаємо, щось прибираємо.
ну, від погодних умов теж. По фунгіцидах більше, да. Ну, так. Ну да. Ну да. Ну і резистентність теж.
Так, да.
Ну, ті препарати, які працювали в началі, коли ми займалися картоплею, були препарати, які працювали гарно проти колорадського жука, то зараз він, ну, взагалі на них не реагує. То, звичайно, що да, ну вона так.
<laughs> Йому наоборот, да? Підживлює його.
Ну, да.
Адаптувався. А, так, наступне питання в нас було стосовно фунгіцидів, інсектицидів. А, що порекомендуєте, порекомендуєте при перевірці насіння та почви гребня від парші?
Е, від парші. Ну, ми працюємо від парші. Самий, мабуть, сучасний препарат на даний момент це Саркадіс. Ну, в принципі,
Від комплексу хвороб, ну і в тому, в тому числі парша, такого там якогось альтернативного.
там, да. Ну, в тому, в тому числі і парш, парша, да.
Вже пам'ятаю, що пропускаємо. При якій температурі почви рекомендуєте висаджувати картопель в промислових масштабах? Ну, якщо, наприклад, у людини конкретно біля двох тисяч гектарів.
Ну, знову ж таки, ми, щоб там
Да, на, тем, на температуру. Ну, ми починали, е, вчора починали і ми міряли на глибині п'ятнадцять сантиметрів, у нас е, було чотирнадцять градусів. Ну, але ми, у нас наш, наш термометр — це вішак. Якщо він, якщо він гарно працює, то ми можемо садити.
А ви можете дати якісь загальні е, рекомендації стосовно добрив, е, які необхідні і в, яки, в якої кількості?
необхідно робити аналіз ґрунту, по-перше, щоб розуміти, скільки, що ви, яку ви програмуєте урожайність, і з того виходити, вносити.
Тобто хаотично щось вносити, тому що там той вносить.
Все. Ну, ну, ми багато займалися, багато, ну, це наша думка.
Mm.
Вся, всякі мікроелементи, всякі, ну, якось е,
А, ну, да.
От ви ще таку річ сказали, от дуже важливо, що а, ви робите аналізи, і що а, на одному полі одна кількість добрив, а на іншому полі, поряд полі зовсім інша.
не вико... Ну, звісно.
Це дуже важливо теж людям сказати, що навіть так це працює, не так, що там у Васі там,
Ну, так.
На одному, на одному зробив і, значить, кром так кидаєш?
да. Значить, якщо в регіоні такий
А, ну,
Та ні, ні, так не працює.
ґрунт, тобто, ну...
Треба конкретно кожне поле брати і робити.
та ну, я думаю, що робити аналіз, да, і вже там.
Так, про добрива сказали, що тільки по аналізах. А, питають про стартові добрива.
Ми ніколи не давали. Люди дають, комусь подобається, комусь не подобається. Ми не можемо рекомендувати, тому що ми не бачили, ми, ми не працювали, не бачили, нічого не можемо сказати.
Так. Нас задовольняє ця технологія, яка у нас, ми все вносимо, ну, так як ми розказували вже. Повторюватися чи ні, ну, калій єдине, що, ну, опять же, ну, це прості речі, калій, хлор з осені, все решту ми вносимо весною, от стартові чи не стартові. <laughs>
Скажімо так, у нас досвіду нема з цього питання, так що ми нічого не можемо рекомендувати.
Не будемо, да.
Добре, зрозуміла. Скажіть, будь ласка, можете порекомендувати, дати поради, е, коли потрібно проводити першу фунгіцидну обробку?
Е, ну, у нас перша фунгіцидна обробка е, проводиться разом з першою е, гербіцидною.
Гербіцидні.
Ну, скажімо так, не з першою, а з страховим гербіцидом. У нас перед цим ще є ґрунтові гербіциди. Коли ми працюємо з страховим гербіцидом, тітусом, ми туди додаємо каліт, да, сігнум додаємо проти альтернаріозу.
Угу. Да, да, да.
Ну, а потім е, кожних, ну, в наших умовах, коли нема там рясних дощів, ми працюємо кожних дванадцять днів, оприскувач заходить і працює. Якщо є дощі, то, то треба заходити чуть-чуть раніше, щоб поп...
Ну, десять, там, чотирнадцять днів у нас ми так, графік.
Ну, це в нас, так. Да. Ну, а люди є, працюють через сім днів, через п'ять днів, я знаю.
Ну, так.
В Голландії кожних п'ять днів заходять.
Ну, ми, да.
Отак. Ну, у нас десять-дванадцять днів фунгіци...
Як правило, літом.
фунгіцидно-інсектицидна обробка.
Да.
Зрозуміло. Так, наступне питання. А, Добирає лі картопля, добирає чи картопля врожайність, чи добирає картопля врожайність після десикації?
Чи, чи добирає? Е, так, вважається, що так, все, все те, що, що було в бадилці, ну, допустимо, у нас стоїть, чи припустимо, у нас стоїть зелена бадилка, коли ми її оприскали, вона починає сохнути, і все те, що є в бадилці, воно переходить в бульбу.
Якийсь період так. Так, треба брати якийсь зазор часу, якщо це, ну, стосується насіння.
Так. Це стосується насіння, так. Да. Тобто нам, нам не треба, щоб, е, щоб вона переросла, щоб було, була картопля більше п'ятдесяти міліметрів, більше, більше шістдесяти міліметрів, то її треба бити чуть-чуть раніше.
Переросла вона. Ну, фракція насіннева.
Коли ми бачимо, що у нас там є п'ятдесят п'ятка, вже треба бити, то що потрібно розуміти, що, що вона доросте і стане шістдесяткою.
Ну, ще вона доросте.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.